Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні і слава нашим захисникам. Ну що, кормоцех, постійно кормоцех. Тут проводимо більшу частину часу. Корм готуємо, тільки начебто приготували. Фух, все. Ну, якийсь термін часу відпочиваємо. Бах, все закінчується. Потрібно знову готувати. Тож, так воно і все це діло відбувається. Після подрібнення чергової партії сінця для кроликів на нашому млинку заглянув туди всередину, а там потрібно зробити ревізію. Тож зараз відкрутимо ось цю річ. Так. І дістанемо, що у нас там назбиралося. Назбиралось у нас там доволі багато цікавих <laughs> речей. Болтики. А шариків скільки, о! Хоч бери та з рогатки стріляй. Дивіться. О, яка краса. Тож бачите, як працює цей комірець, який тут знаходиться ось в млинку. Ось оця відстань. Вона працює як потрібно. Ось як там все організовано, що не напряму відразу заходить сировина, а трішки як догори. А це місце, ось такий тут зроблений комірець, де збирається весь цей непотріб.
Запускаємо коптілочку нашу. Все на місці. Продукція готова до початку роботи. Тож будемо розпочинати. Цього разу ще більший асортимент. Кролики навіть хочемо спробувати. Є в нас он качка висить. Тож спробуємо закоптити качечку. Ну і стандартний набор, як завжди, ковбаска, підчеревинка, салко, баличок, кролики. Ось така краса. Все, розпочинаємо. Наша льоха готується до опоросу. Корм зранку не з'їла, тобто відмовилася від їжі. Чому такий білий корм? Можливо, хто ще не знає, я на останніх термінах вагітності, в останній день, в день перед народженням, перед опоросом і в день опоросу даю цукор. Тож там пів кілограма корму знаходиться зараз і 100 грам цукру. І ще є однією особливостю нашої льохи, що в неї скоро розпочнеться опорос, це блювота. Ось вона зранку тільки що там, не знаю, видно, ну вон видно вогка місцина. В неї відкривається блювота перед тим, як розпочати опорос. Ну, от така особливість свинки. І в коментарях, та й так на Viber неодноразово люди писали, чому так, свинка повинна народжувати, вкололи там естрофан або не кололи, або, ну, немає значення. Питання в тому, що інколи свинки ось перед опоросом можуть блювати. Це, ну, от така реакція організму на даний процес. Тобто їй зараз тяжко, вона готується, і ось в неї йде така як трішки інтоксикація. Тож таке інколи буває, і таке може бути. І це є, ну як, це не є прям норма, ну це нічого страшного. Молоко не перевіряв, не знаю, є чи нема, тому що, ну, це не показник. Для мене я ніколи не звертаю увагу на молоко, чи виділяється, чи, ну, молозиво точніше, чи виділяється, чи не виділяється. Тому що воно інколи з'являється ще за день або навіть за 2 доби до опоросу, а інколи вже розпочався опорос, а молозива ще нема. Тобто, ну, це знову ж у кожної свинки по-різному.
Ну, до речі, так як і відмова від їжі. Це в кожної по-різному. Є свинки і за 2-3 доби до опоросу вже не їдять. А є такі, ось як поруч знаходиться Любава наша, в момент опоросу їдять. Прийшов термін до споживання корму, опорос йде, я корм даю всім свиноматкам, вона почула, що йде роздача корма, прибігла до годівнички, стала стоїть, дай мені поїсти. Поїла, пішла далі пороситься. <laughs> Ну, тобто, це в кожної свинки це індивідуальність. І на це потрібно як звертати увагу і контролювати всі ці моменти, і розуміти, що не може бути одинаково. До речі, така сама ситуація і з кролематками. Ось оця кроличка, вушко наша, також має таку особливість, що перед окролом відмовляється від їжі. А ось інша наша полтавське срібло номер 1. <laughs> Таке в неї ім'я. Ні, нема такого. Це остання, яка окролилася. У відео десь було в попередніх, що показував, що вона готується до окролу. Все добре, все чудово, 10 штучок гарненьких малюків маємо. Тож, в неї ніяких признаків, що вона розпочинає окрол. Тільки знаю так, дивлюся, животик уже більш-менш такий великий. І пішов в зошит, подивився, о, все, завтра у нас термін, відчинив маточник, положив туди соломки, все. Процес, дивлюся, пішов. Якщо вона розпочинає будувати гніздо, о, оце вже є признаком того, що скоро у нас буде окрол. Де там наші малявки останні, які з'явилися? Ось отакий різна кольорова гама. Чорненькі, рябенькі, живенькі, жвавенькі. <laughs> Ех, банда. Наїлися і відпочивають собі. Да, все, не турбую я вас. Гарнюні. Чорнобривці наші підсихають, тож я думаю, що насіння соберемо і все буде добре. Ну, а самі кущі десь в окреме місце складемо, вони підсохнуть і будемо використовувати в годівництві для кроликів, додавати трішки до сінця і таким чином, ну, трішки як <laughs> профілактувати захворювання. Ну і на городі у нас вже практично Порядок. Залишилось тільки гарбузові кучі порубати на більш міленькі кусочки і розкидати. А так, практично все. Ні, ну деякі ще моменти є. Ну, то вже таке, як то кажуть, не дуже багато і не дуже складно. Дуже велика подяка брату, який допоміг у всій цій справі. Тож з гарбузами все завершений процес. Всі кучки з травою прибрали, кучі з навозом розкидали. Так що трішки попрацювали. Дуже велика подяка моєму братику, який був у відпустці, приїхав, трішки побув у гостях. І за цей невеличкий термін ми з ним <laughs> підігнали купу справ, допоміг і знову поїхав захищати нашу неньку. Дуже велика йому подяка, йому і всім нашим захисникам, які роблять цю дуже-дуже важливу справу. Тож, друзі, не забуваємо про наших захисників, постійно про це пам'ятаємо і по змозі підтримуємо їх. Також брат допоміг з садом. Ті деревця, які нам не подобаються, ми їх прибрали. І ось на їх місці вже з'явилися нові ями, готові під посадку других. Ось все повикорчовували. Ну, вірніше, <laughs> Андрюха викорчував це все діло. Так що залишилось далі тепер рухатися в сторону люцерки. Будемо там ще 2-3 ряди також продовжувати садок. І вже, ну як, не найтяжча справа зроблена, деревця прибрали, на їх місце викопали ями, коріння прибрали, все. Ну а там далі тепер потрібно розмічати і вже будемо рухатися. І хочемо як зараз накопати ям, щоб все було готово. І потім тільки раз-раз-раз повкидали, посадили посадковий матеріал, який лежить. Ми вже давно замовили, я показував, приїхали деревця, там біля 20 штучок. Але часу на все не вистачає. І поки що рухаємось не дуже швидко в цьому напрямку. Дівчатка, трудівнички наші, працюють уже практично на повну потужність. Набрали обертів уже добрих. Тут знаходяться у нас дорослі курі, вже, яким більше року, півтора десь року, і молоденькі дівчата, яким тільки десь 5 місяців.
Тож, яйценоскість на даний час становить біля 80%. Супер, просто супер. Куряча солідарність спрацювала тільки в іншому напрямку. Це Олександр, канал «Сучасний фермер», розповідав, що зверталися до нього люди, ну як, і писали там в групі, і спілкувалися, що є такі випадки, коли до молоденьких курей підселяють старих, і молоді курочки ще не несуться, або тільки-тільки розпочинають це діло, і ну, яйценоскість така дуже-дуже невеличка, то старі курі також перестають нестись. В моєму випадку такого не було, але я думаю, що це тому, що в мене я підселив і дочекався вже того моменту, коли молоденькі кури розпочали вже таку гарну яйцекладку, і вона десь вже складала біля, ну, напевно, що відсотків вже 50 була. І підселив я старих, і процес цей пішов ще жвавіше, і на даний момент становить уже практично така пікова яйцекладка 80%. Ну, 78, 79, 82, кожен день по-різному. Так що курина солідарність все-таки працює. Але може працювати вона і в зворотньому напрямку, і вони можуть підсилювати один одного. Ось ранок, і вже в нас от такий результат маємо. Дівчата працюють добре. Наша банда відстаючих. Ось як підтягнулися. Рожеві, виблискують. Уже вага в них, я думаю, така немаленька. Піднять просто так не зможеш уже. Використовую я завжди метод естрофанізації, <laughs> назвемо це так, перед опоросом. Завжди використовую я естрофан уже протягом дуже великого терміну часу. Все чудово, все працює, нема ніяких проблем.
Нагадую, 0,7 мл естрофан на 114 день зранку, через добу на 115 день 1 мл окситоцину і чекаємо на поросят. Якщо після окситоцину десь протягом 5-6 годин немає поросяток, ще 0,4 естрофанчика, півдози, і ще 0,4 мл. Всі препарати обов'язково підігріваємо, тому що зберігаються вони в холодильнику. Всі препарати підігріваємо перед використанням до 25-30 градусів і вперед. Це все я роблю для того, щоб не бігати, не заглядати, не чекати, коли там розпочнеться опорос. Ночами прибігати, по 150 разів на ніч заглядувати, чи ой, чи не розпочався, чи розпочався. Ну, тобто, все це контролюється. І, як правило, опорос розпочинається в заданий термін і проходить в день. В день собі опорос прийняв, до вечора вже свинка у нас щистилася, місце вийшло, поросяток провів всі процедурки, зуби покусав, хвостики покупірував, підпустив, все, на цьому все. Як то кажуть, руки помив і пішов відпочивати. Ну ось, процес і розпочався. Оп! Перший є малюк. Що у нас на годиннику? Зараз, потихеньку, щоб сфокусувалося. А на годиннику у нас 10:40. Десь він вийшов хвилинки 3-4 назад. Тож все як має бути. Запитували в коментарях на рахунок гранулятора, на рахунок його виробничої потужності. Поки що нічого не можу відповісти. Знаходжусь в процесі налагодження. <laughs> 600 кг я вже загранулював, але поки що весь цей процес відбувається дуже тяжко, дуже повільно. Налаштовую, підлаштовую, підкручую, відкручую щось, ну щось, і поки що, я думаю, не відбувається все це так, як потрібно. Тож ми поки що <laughs> іще в процесі налаштування. Гранулюю я лише корм для кроликів, а він гранулюється, ну, прямо нелегко. Ну, нелегко і прямо гранулятору так тяжко, що це прямо відчувається. Повну ємкість, якщо засипаю сировини, дуже велике навантаження на себе двигун бере. Тож потрібно постійно отак підсипати порціями, і тоді весь процес відбувається, ну, більш-менш якісно. Але, ну, стоїш оце і сипеш, сипеш, сипеш. Тобто це дуже такий процес нешвидкий.
Тож потрібно буду шнек подачі, напевно, що щось лампічить. І, ну, тобто, я ж кажу, ще я в процесі налагодження всього цього моменту. Пробував гранулювати ось корм для свиней відгодівля. Ну, він гранулює, він не відчуває ніякого навантаження. А ось отакий корм для кроликів, де практично половина займає сіно, то гранулює він його, ну, дуже тяжко. Так що, ну, з грануляцією кролячого корма не все так просто. Ну, у нас тут в ящичку вже трішки щось вовтузиться. Так що процес відбувається як потрібно. Працюємо далі.
А на цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. О! А у нас ще один. Все, обтираємо під лампочку. До побачення.